Михалевич, після нього Акрамов. Готовий? А?
Мяч можно останавливать перед...
Можна, але впритул до планочки бажано. Готовий?
Да.
Оп! Добре, так може бути, да. Два, добре. Три, добре, все робиш правильно. Чотири, і останній. Добре. Так, зараз Акрамов один залишився, да? Це ти, да?
Так.
Готовий?
Так.
Оп! Раз. Два. Три. Чотири. Добре, єсть. Палич, так по скільки вони біжать? 9 чи 11?
11.
11? А вони витримають після гри?
А чого не витримають?
Ну, я не проти. 11?
Завтра вихідний.
А, все, я зрозумів.
Мотивація.
Зрозумів. Тоді готові.